Всім привітик! Сьогодні ми будемо робити ось таку рибку. Для цього вам знадобиться маленький листочок, ем, фломастер, ручка, олівець. Боже мій, в мене тут вже блискіти, блискітки пообдиралися. І, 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 а, і ножиці. Опс, в мене тут все нормально, якщо що. Ну що ж, будемо починати. Цю я робила складніше, але ще є другий спосіб, як зробити легше. Ось ми взяли наш листочок, згинаємо його ось таким чином. Є, розгинаємо. Згинаємо ще ось так. І ось що у нас виходить. Далі робимо все більш всередину. Ось таким чином. Це в нас вже вийшла наша основа. Далі беремо ножиці і ось тут робимо навпіл. Трішечки ось так. І роблю хвостик. Так, хвостик зроблено. Я загну ось цей хвостик ось цієї рибки. Це в мене якась навіть золота рибочка. О боже мій, як там хвостик був? Зараз. Зараз я тут ще один надрізок мені зроблю. Все. Ось такий хвостик. Далі, що ми робимо? То це ось так. І вигинаємо. Хоча можна і без нього. Так, знову робимо ось так, щоб наша рибка була більш об'ємніша. І малюємо їй все, що там потрібно. Очко і посмішку.
Та-да-дам! Щось мені в неї не дуже подобається хвостик, тому я роблю ось так. Ну, тут хвостик краще вийшов, але ви зрозуміли, як їх робити. Ну, це найлегший, на мою думку, спосіб. Ще я вирішила взяти фломастер і ось так зробити. Все, і ось наша друга рибка готова. У вас може перша. Робляться вони дуже просто. Ось ця роб... я робила її трішки складніше, тому бачите вона яка. Ну, тому якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та па-па-па-па.